Всім миру. Сьогодні будемо робити е, навісик із говна і палок. Дивіться, підписуйтесь, а ми починаємо. Оце одна часть ціла, а ця часть розбита мінами при обстрілі. В общем, розбили. Це ми тут уже трошки демонтували. Знімати толком ніяк. Воно тут все гудить. Производство не останавливается, производство работає. Пилюка, гул стоїть, ну, робота кипить. Наша задача оце цю часть розібрати і переставити сюди, щоб людям було тут як працювати, щоб сіно не намокало. Первим ділом зайнялися демонтажом. Демонтуємо зараз шифер, що пооставався. Нам треба, це ж однієї ферми не вистачає. Отут металічна її зірвало взривом. То ми зараз оту якусь із них візьмемо і переставимо сюди, во, приваримо. Зараз я займаюся ось ремонтом ворот, бо їх вирвало ударною волною. В общем, реставрируем ворота, приварюємо назад швеллера, раму. Робота йде, робота кипить. Матеріал весь будемо використовувати беушний. Шифера трошки назнімали на других складах. А, і трохи отсюда зняли. В общем, бруски теж. Е, із, помните, може, є, були в мене відео, як ми е, з, теж після обстрілу, десь ось місяць-півтора назад, реставрували один склад, то у нас трошки пооставалося досток, ми їх будемо сюди використовувати. Так що все, працюємо. Установили несущу металеву конструкцію. Ось як вона у нас стала. Чуть-чуть кривенько, ну нічого. Видерже. Що там, скільки там того шиферу буде зверху? Ця трішки рівніше. А в основному хорошо. А ну, жду мнення і диванних експертів, і спеціалістів. Як воно так конструкція ця видерже нагрузку шифера і стропильної системи чи ні. Так, добренько, до зустрічі в коментарях. А в такий, друзі, спосіб проходить монтаж стропильної системи. Отакочки у нас два ската і ліпимо горбатого. Сюди беушні ставляємо, і, а там новенькі. Ну, ходити все одно там по ним нельзя, то тільки при помощі такого ж дієчі. У ковші хлопці піднімаються і отамо монтують. Так, далі. Работаємо, бо пішов я подавати балки. Я внизу балки їм подаю, стикую їх, бо трошки по длині не, не вистачає. Так, добре, побіг. Друзі, вийшов наш навіс, оцей чудо-навіс із говна і палок. Ні єдиного сюди нового матеріалу не куплено. Кром, ну, гвоздей, правда, куплено п'ять кілограм і все. Все остальне із подножних матеріалів. Шифер із старої ферми, дерев'яшки там з відходів з усяких. В общем, таке все вийшло.
Ну, нічого, ось уже воно два з половиною місяці стоїть і все в порядку. Шифер тут, правда, теж маленький такий. В общем, отак воно все вийшло. Ще сьогодні пододілував, там дирочки були, тріщини. Все, і при помощі оцього супер, супер трактора він мене ковшиком на ковшику піднімав, і ми там все возочки поприбивали, все в порядку. В общем, отакочки. Так, друзі, все. Всім миру, добра. До наступних зустрічей. Пока-пока.